Доброго дня всім. У мене така колода Таро сімдесят вісім дверей. Хочу подивитися, на що нам сьогодні вони покажуть, який у нас буде день. Карти на день. Це карти на день, а там як піде. Мене звуть Вікторія Киба, я дуже люблю передбачати на таро, а також я люблю готувати, тому заходьте до мене на канал, а також я є в Тіктоці, в Інстаграм. Так, ну що, подивимося, що нам несе сьогоднішній день. Дуже мені цікаво. Нові карти. Так. Колесо фортуни. Слухайте, я оце ж зараз на цих картах передбачаю, а, а особливо для, оце зранку, що я роблю, у мене все время випадають великі аркани головні. Колесо фортуни. Е, слухайте, знаєте, що мені прям прийшло? Ну, по-перше, кажуть про колесо фортуни, що все залишається на своїх місцях. Е, ну, якби не дуже все змінюється, все буде як, як і є. А, ну, це така трактовка класична. А так, а, а мені, знаєте, щось отак, прямо так, от я побачила оці руки. Ну, да, ви знаєте, от ці руки нічого не крали. От в мене зразу як чогось така фраза прийшла. То, що ви всі руки молодці виклали на стіл і показуєте, що ви такі чесні і все таке. А що робиться там під столом, я не знаю. Вони так ще всі, всі близенько сидять до стола. І що я прям даже не знаю, навіть не знаю, як сказати, що, ну, от мені здається, що вони якби не, не дуже чесні. І, і це ж, ви зрозуміли, це ж таро дверей. То виходить, що в даному випадку таро, ой, дверима служить оцей, вони ж, знаєте, є оця гра, яка там з буквами, я вже не пам'ятаю, як вона називається, щоб викликати духів. І от мені здається, в цій колоді ця карта про те, що вони хочуть зробити двері із з, з того світу. От я не знаю чому. Ну от бачите, нема ж дверей, не намальовані двері на цій карті. Е, значить, оці штуки, що вони роблять, як це там, магічать, або як це на українській мові колдують. Е, вот. І оце вони І ще мені, знаєте, що прийшло? Я, я сама займаюся таро, тому це я не вважаю це дуже погано, і я це вважаю все-таки якоюсь чином, якоюсь степені магією. І, але все одно треба і собі теж мати на думці, що, що ти можеш зробити. А тому, а ще й коли кілька людей одночасно займаються магією, отак от, то це якось не дуже, розумієте? От якось не дуже. Вони щось таке роблять, а що воно принесе, мені кажуть, вони навіть поняття зеленого не мають, то щось таке роблять, хочуть зробити якусь е, двері, якісь двері. Добре, що добре. Так, ну давайте глянемо, що вони, ці люди, хочуть зробити. Ну, я не знаю, я довго, я, як завжди, розказую, але мені здається, що вони щось таке замислили не дуже. Давайте подивимося, що вони там замислили, ці люди. Так, це в нас, слухайте, ну знову великий аркан. Я дуже рада, що мені так карти довіряють, тому що, ну, не завжди в мене так виходить, що умеренность. Карта, боже, я ж переводила на українську мову. Умеренность. Ну, ви зрозуміли, це коли ну, треба держати якийсь баланс. Не треба перебирати дуже багато, але, а, а також дуже мало брати на себе, це теж погано. І я не хочу сказати, що брати на себе, але бачите, як тут намальовані однакові чашки, там навіть якісь кубки такі здорові. І вони важкі, і, і дівчина, от мені так здалося, що вона навіть не зможе піднятися. Такі важкі чашки, о, кубки, бокали, не знаю як, не зможе піднятися. Тому треба менше на себе трошки брати. Мені каже, здається, що сьогодні нам потрібно взяти на себе поменше, не хвататися за все підряд. Не хвататися за все підряд. Так, і ще якусь карту, бо щось я так не, не зрозуміла, що вона, це колесо фортуни. Сила. Знову великий аркан. Ну, слухайте, ну сімдесят, сімдесят вісім е, карт. А, і ще ж, я ж знову забула, це ж таро дверей, бачите? І тут теж двері намальовані. М-м, Боже, я не знаю, як інші трактують, а мені так здалося, що треба якусь частинку випустити, наприклад, води, так, щоб двері відкрилися. І буде вам, і буде все добре, буде, ну як, ну все ж умеренность, понимаете, боже, збалансованість, ні. От це слово вилито з голови вилетіло.
І ви розуміли, зрозуміли, коли нормально все буде, коли е, візьмемо стільки, скільки зможемо унести, скільки зможемо пере, е, перетворити в собі, там, не знаю як, то буде сила, у нас сила. Бачите, нас далі, нас чекає далі сила. А також на дверях, бачите, карта, ой, на карті намальовано, ну це символ і в класичних картах, і люмні, люмніскат, по-моєму, називається ця карта. Ой, цей значок. І на картах Таро, на класичних там теж. Бачите, яка тут у нас у них прикольна жінка, яка усміряє тигра. І він як е, кошеня невеличке біля неї лежить, спокійний, а вона йому щось розказує, бачите? І він її слухає, але вона така не, як вам сказати, не, ну, не дуже, не, не, не з силою з ним розмовляє, не з, із сторони, не з боку сили, а з боку, е, як сказати, ну, з боку, може сказати, хочеться сказати, сердечності, а також хочеться сказати із лагідністю якоюсь вона з ним, з ним балакає, на щось умовляє. І коли вона з ним, з ним домовиться, то в неї буде відкритий прохід в оці двері. Вона спокійно собі вийде далі. Так, і ще одну карту на сьогодні. Якось сумбурно виходить. Ну, робіть виводи самі, ви ж вже всі вже в мене обізнані, що до чого. Так, що це за карта у нас? Двойка кубків. Ну, це, дивіться, ця, на цій колоді ця карта, гляньте, яка вона прикольна. Е, люди, один, ну, чоловік, а ні, жіночка, дівчат, дівчина і хлопчик, е, друг другу дарують подарунки. Так що сьогодні якесь буде, е, якесь у кого може свято. А знаєте, мені здалося, що це таке свято, як або, ну, знаєте, поженились, оженилися люди, і в них якась годовщина в цей час. І тому у них такі обоюдні подарунки. І в них відкрита двері, двері він, в них відкриті навіть не двері, а ворота. Перед, перед ними все життя попереду. І вони дуже лагідно до, друг, до дружки ставляться. То все добре. У нас все, сьогодні такий буде цікавий день, щось відкриється, а щось і не відкриється по першій карті, по цьому колесу фортуни. Щось може і не, від, не відкритися. Але буде свято. Буде якесь свято, ви обміняєтеся подарунками.
Я вас дуже-дуже люблю. Будь ласка, звертайтеся до мене. Телефончик в Ютубі буде під відео. Гарного вам дня. Бережіть себе і дуже сильно бережіть свою душу і не зважайте на всіх оцих. Я не все, все весь час кажу на ІПСО. У Тіктоці дуже багато ІПСО, процентів дев'яносто п'ять. Будьте дуже уважні. Все, я вас дуже-дуже люблю. Україна. Це найкраща країна в світі.